Знімаю це відео для тих, хто е, поїхав з Калгарі і розказує: "О Боже, люди, як ви там живете?" Оце, наприклад, останній там коментар, який сьогодні мені появився. Я, ну, розумію, що всі люди різні, у всіх там свої е, можливості, свої думки, свої характеристики, е, свої, м, ну, взагалі, просто всі люди індивідуальні. Ну просто зараз, от, е, вибачте, вчора було мінус двадцять п'ять. Машина, ну, завелася, ну вона важко їхала. Сьогодні в нас плюс чотири. І якщо я надіну зараз ось цю курточку, я просто спарюсь, я вже мокра, я в ній постояла буквально три хвилини. І, ну, знаєте, типу, тут не така м, зима, щоб на неї так жалітися. Е, так, перепади сильні, але, вибачте, я в плюс чотири ні в Україні, ні в Чехії, ні в якійсь е, Іспанії, ніде не зможу себе так гарно почувати. Просто стоячи в світері, вибачте, в мене тут просто світер і все. І мені тепло, мені класно.